Через велику війну тисячі українців залишилися без рідних домівок. Аби підтримати та допомогти цим людям, в державі створили програму «єВідновлення». Якщо чиєсь житло постраждало через бойові дії, то є можливість отримати компенсацію на його відновлення. Для цього достатньо подати необхідну інформацію в застосунку «Дія».
Дані про об'єкт, що було пошкоджено, фото об'єкту, якщо вони у вас є, опис пошкоджень, ваші контактні дані. Також необхідно відкрити спеціальний рахунок «єВідновлення» в банку. Для тих, хто користується мобільними застосунками банків, відкриття рахунку «єВідновлення» – це всього декілька кліків без візиту в сам банк.
Аби стати учасником програми «єВідновлення», пошкоджене житло має відповідати певним критеріям, кажуть фахівці.
Воно було пошкоджено через бойові дії після 24 лютого 2022 року. Воно має бути розміщено на неокупованій території, де не ведуться активні бойові дії. Житло має підлягати відновленню. І житло не було відремонтовано самостійно.
Максимальна сума, яку можуть отримати власники квартир на відновлення оселі – 350 тисяч гривень. Господарі приватних будинків – 500 тисяч гривень. Ступінь пошкоджень і суму збитків визначає спеціальна комісія.
За карткою можна оплачувати лише будівельні матеріали та ремонтні послуги. Розраховуватись за продукти чи комунальні послуги даною карткою неможливо. Ще одна важлива деталь. Якщо комісія призначить виплату більше 200 тисяч гривень, то виплату буде розділено на дві частини. Під час першої виплати ви отримуєте 70% суми, решту після того, як подасте звіт застосунку «Дія» про проміжні роботи та куплені матеріали.
Якщо розмір компенсації менше 200 тисяч гривень, цю суму потрібно використати протягом року. У випадку більшої грошової допомоги дається 18 місяців на їх використання, але перший платіж необхідно витратити за 12 місяців.